Розділ третій, зрештою, браття мої, радійте у Господі, писати вам те саме не прикро мені, а для вас це навчальне. Стережіться собак, стережіться працівників лихих, стережіться обрізання. Бо обрізання то ми, що служимо Богові Духом, а хвалимося Христом Ісусом і не кладемо надії на тіло. Хоч і я міг би мати надію на тіло, як хто інший на тіло надіятись думає, то тим більше я, обрізаний восьмого дня, З роду Ізраїля, з племени Веніамінового, Єврей з євреїв, фарисей за законом. Через горливість я був переслідував церкву, бувши невинний щодо правди в законі. Але те, що для мене було занадбання те ради Христа, я за втрату вважав. Тож усе я вважаю за втрату ради переважного познання Христа Ісуса, мого Господа, що я ради Нього відмовився всього, і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа, щоб знайтися в Нім не з власною праведністю, яка від закону, але з тією, що звірив Христа, праведністю від Бога за вірою, щоб пізнати Його і силу Його Воскресення. Та участь у муках його, уподоблюючись його смерті, аби досягнути якось Воскресення з мертвих. Не тому, що я вже досягнув або вже вдосконалився, але прагну, чи не досягну я того, чим і Христос Ісус досягнув був мене, Браття, я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. Тож усі, хто досконалий, думаємо, це коли ж думаєте ви щось інше, то Бог вам відкриє це. Та до чого дійшли ми поступаємо в тім самим далі. Будьте до мене подібні, браття, і дивіться на тих, хто поводиться так, як маєте ви завзір нас. Багато бо хто, що про них я вам часто казав, а тепер говорю навіть плачучи, поводяться як вороги Христа Христового. Їхній кінець то загибіль, шлунок їхній Бог, а слава в їхньому соромі. Вони думають тільки про земне. Життя ж наше на небесах, звідки ждемо Спасителя, Господа Ісуса Христа, який переміни тіло нашого пониження, щоб стало подібне до славного тіла Його, силою, якою він може і все підкорити собі.